Всім привіт! Мене звати Міша Мор, двадцять три роки, колишній військовий, який ще два місяці назад був в окопах. Про інвестиції та створення пасивних джерел доходу дізнався десь перед війною. І тоді я вже хотів розвиватися активно. Але як почалась війна, одразу в перший день вступив в десяту окрему гірську штурмову бригаду. Вже на даний момент я звільнився зі служби. І одразу я почав шукати команду, яка мене зможе реально навчити, і все ж таки я її знайшов. Переглянув безліч проєктів, втратив дуже багато грошей, ще будучи військовим поза цих інфоциганів. Але саме з цією компанією та з цим продуктом я бачу своє майбутнє мега перспективним, тому що цей стартап приречений на успіх. Це відео обов'язково гляньте до кінця, адже воно змінить ваше бачення. Сам стартап називається BitBon System. Його розробила компанія SimCorp, яка на ринку вже більше дванадцяти років і створила продуктів на сотні мільйонів доларів. Засновником є українець Олександр Куть. Всі можуть прекрасно почитати та поцікавитись інфою у неті. Це система блокчейн технології. Якщо ви раніше чули, що блокчейн – це криптовалюта, це не так. Раніше я також так і думав. Але криптовалюта, можна сказати, що це просто побочний продукт блокчейну. Ось дуже коротке відео, яке пояснює, що таке блокчейн.
Познакомьтесь, это Джон, очень аккуратный, педантичный человек. Джону несказанно повезло. Он нашел клад с тысячу старинных монет. Джон тут же записал в тетрадке количество найденных монет. У Джона есть три друга, такие же аккуратные и педантичные. Он разделил с ними находку поровну. Каждый из друзей тоже завел тетрадочку, в которой сначала скопировал запись Джона, а потом добавил записи про каждый переход монет от Джона. Итого получилось четыре одинаковых тетрадочки. Друзья договорились, что отныне информация обо всех движениях монет будет вноситься в каждую тетрадь. И действительно, если владелец монет решал их кому-нибудь передать, то сообщал об этом остальным, и все одновременно добавляли новую запись, а новые владельцы получали точно такую же тетрадочку с полным списком операций. Получилось, что у всех владельцев была информация о движении каждой монеты. Некоторые оказались настолько аккуратными и педантичными, что перед тем, как сделать запись, проверяли реестр, действительно ли у передающей стороны есть нужное количество монет. Когда тетрадка заканчивалась, ее клали в архив и начинали новую. Постепенно собирались цепочки из архивных тетрадей. Однажды известный жулик Джек украл одну тетрадь, изменил в ней запись и объявил себя владельцем части монет. Но у него ничего не вышло. Педантичные проверяющие сравнили записи со своими, нашли подлог и все исправили. Все эти цепочки тетрадок с непрерывными записями об операциях и называются блокчейном. Распределенный архив, записи в котором доступны всем и не могут быть исправлены.
Вибачте, на українській мові я не знайшов, але думаю, всім зрозуміло. Так що таке блокчейн? Це цифрова свобода, яка повністю змінить світ.
Що цей блокчейн і ця система може створювати. Система може оцифрувати усі активи світу, тобто машини, квартири, техніка і так далі. Також можна оцифрувати будь-який бізнес, документи, музика та багато іншого. Тобто це все можна оцифрувати і отримувати ще з цього дохід. Тобто у вашому мобільному телефоні може бути оцифрований цілий бізнес, квартира, документи чи звичайні гроші. І ваш друг, який, допустимо, знаходиться в Іспанії, хоче вам продати свою машину, яка знаходиться в Україні. І в звичайному випадку йому би прийшлось приїхати в Україну і переписати на вас машину. А це зайва трата грошей та часу. У випадку з цією системою він одним кліком може передати право власності вам на цю машину. Без посередників, без переводу грошей через банки, тому що це блокчейн. Але є ще дещо цікавіше. Це у випадку із бізнесом. Допустимо, у мене є ідея створити власну піцерію, але немає коштів для реалізації цього плану. Що я можу зробити у даному випадку? Оцифрувати свій бізнес-план, і тоді кожна людина зможе інвестувати у цю піцерію десять чи сотню доларів. І так сотні людей зможуть стати власниками бізнесу. Коли цей бізнес буде процвітати, вам буде приходити відсоток за ваші вкладення. І тут абсолютно кожна людина зможе відслідковувати усі процеси, адже це все буде записано в блокчейні. Усі переводи грошей і так далі, тому що це прозора система. Допустимо, є п'ять людей, які хочуть купити дорогущу квартиру в центрі Києва і отримувати свій відсоток від оренди. Але звісно, що дорога елітна квартира коштує як мінімум сто тисяч доларів. То де ж взяти ці гроші? Не бачать, що продається квартира, всі разом її купляють і кожен отримує свій відсоток. Це ще далеко не всі проблеми, які буде вирішувати дана система. Тут можна говорити двохгодинну лекцію про переваги, яку вона надасть. Я вам скину всі відео детальніше, якщо ви забажаєте. Давайте трохи перейдемо до цифр. Всі люблять цифри, правда? Я обожнюю цифри. Перспектива цього ринку дуже величезна. Зараз оцінюється десь у п'ятдесят мільярдів весь ринок. Гляньте, як він оцінювався п'ять років назад. Правда, це дуже вражаючі цифри. А тепер подивіться на оцінку ай бі ем, найкращої компанії, яка аналізує і створює прогнози, який буде ринок блокчейн-технологій. Тобто, якщо компанія BitBon зможе взяти частку хоча б один відсоток, ну, в перспективах взяти всі п'ять відсотків ринку. То реально люди, які зараз вложаться в цей неймовірно крутий потенціальний стартап, вони отримають потім через десять-двадцять років можливість стати мільйонерами. Ще недавно ціна досягала до сорока семи доларів за один актив. Ну, в країні війна, що і дуже сильно вплинуло на ціну. Зараз ціна за актив становить всього п'ять доларів. І ви думаєте, коли тут буде реальна двіжуха, коли зайдуть сюди бізнеса, появиться перший проект на базі гривні BitBon, ціна явно не буде стояти на місці. І це на початку наступного року. Далі вже вихід стартапу у світ. Уже тоді у вас шансу по п'ять доларів явно не буде купити. І щоб ви потім не жаліли про те, що не змогли це зробити. Ось вона саме та можливість. Стратегія розвитку і план дій. Показую слайд. Децентралізована соціальна мережа економічних відносин. Переходимо до головного слайду. Як бачите, стартап уже на ринку шість років і вже заклав фундаментальну базу, юридичну базу, протестував уже саму систему і готується вийти у світ через перші запуски уже зовсім скоро. Тобто вони рухаються по готовому стратегічному плану. І ось стадія виходу, коли це почне працювати із реальним бізнесом, коли система влиється в реальний сектор економіки, тоді не треба буде і маркетингу, бо система сама собі створить репутацію і дуже швидкими темпами. Але маркетинг допоможе старту взагалі злетіти в космос. У системі BitBon випущено всього сто мільйонів токенів, активів, які знаходяться в постійному русі. І система дає можливість отримувати прямо зараз від п'яти до тридцяти відсотків річних. І це у активі. Якщо ви знайомі з майнінгом, то ви розумієте, для того, щоб майнити біткоін, потрібно було дороге обладнання. У цьому випадку воно не буде потрібно, адже тут діє математичний алгоритм. Представте собі, ви поклали акції компанії Apple двадцять років назад під накопичення у п'ять відсотків в рік. І тоді ви купили акції тисячу штук, кожна по п'ять доларів. Тобто на п'ять тисяч доларів ви купили тисячу акцій. Зараз через двадцять років їх ціна як мінімум тисячу доларів за одну штуку. Це я беру наймінімальніше, скільки може коштувати BitBon через двадцять років. Реально, це буде набагато більше, ніж одна тисяча за один актив. Згадайте, скільки біткоїну потрібно було, щоб досягти шістдесяти тисяч доларів за одну монету. Це біткоін, який по факту нічим взагалі не підкріплений. Тут же будується інфраструктура із реальними активами. Так ось, через двадцять років у вас накопичиться дві тисячі шістсот п'ятдесят три актива, що вже буде коштувати більше двох з половиною мільйонів доларів. Правда, це дуже круто, коли ви купуєте акції і вони ще й накопичуються. Потім ви отримуєте безбідну старість. Друзі, саме для мене в цій компанії головне – це надійність. Це не піраміда, яка створила собі ТОВ і типу в них є ліцензія. Тут все прозоро, є фундаментальна юридична база, цілий науково-дослідницький центр, який вже працює і навчає людей працювати. Реальна співпраця із країнами. Вже більше десяти років самій компанії, самому стартапу вже шість років. Вони збудували реальну базу, реальний фундамент, і скоро цей стартап вийде в світ. І тут є величезна перспектива того, що скоро зайдуть великі бізнеси І буде шалений ріст активу. Тоді буде справжній хайп на блокчейн-технологію, адже зараз мало хто ще розуміє, що це таке. Ну, відносно мало. Технологія блокчейн – це сама по собі нова індустрія, яка і також знецінить паперові гроші. Ось за що я говорив, чому ця технологія буде коштувати трильйони доларів і чому цей стартап буде успішним. І цей актив буде реально коштувати десятки, а то й сотні тисяч доларів. Так, друзі, реально тут я дуже коротко вам закинув цю інформацію, щоб всьому розібратися, як вже я повторююсь, тут треба двогодинну лекцію розказувати про це все. Тому, кому цікаво, я скину більше інформації, пишіть мені. І так, я тут нікому лапшу на вуха не вішаю, нікого не заманюю цей проект. Я реально сам сюди інвестую і знаю, що цей проект буде надуспішним. Тому, хто хоче, пишіть, я допоможу, а хто не хоче стати частиною майбутнього, до побачення.